Я тут вирішила зробити інструкцію на техніку малювання на воді. Покажу просто принцип. Матеріали, які нам знадобляться, це я маю миску з водою, у мене вона не кругла, краще вибрати круглу, краще, щоб вона була біла або прозора, папір формату а чотири або а три, фарби акварельні, найкраще професійні, але якщо у вас немає професійних, то дитячі медові теж підійдуть. Пензлики. Головне вибрати просто пензлик, з яким вам зараз захочеться малювати. А ще моя порада, якщо ви любите свічки, ароматичні палички або музику якусь розслабляючу, підготувати для того, щоб створити певну атмосферу для зняття стресу. Сядьте зручно, зробіть вдих і видих, подивіться уважно на фарби. Можливо, якась фарба вас притягує найбільше. Роздивіться воду, подивіться в неї, роздивіться, зосередьтеся і відчуйте свій стан. Виберіть пензлик, який вам найбільше зараз до вподоби. Моя порада одразу змочити фарби, я вже це зробила, для того, щоб вони вже були готові до роботи. Коли ми набираємо фарбу, нам не потрібно набирати її дуже сильно, ну, тобто, як ми в класичному варіанті це робимо, ми просто торкаємося фарби і потім ми торкаємося води. Ми починаємо ставити такі точки і спостерігати за тим, що відбувається з водою, як фарба розтікається, і спостерігаємо за своїм станом. Так ви можете повторювати це багато разів. Потім ви можете змінити фарбу, наприклад, набрати якусь іншу. І знову ми ставимо точки. І спостерігаємо за водою і за своїм станом, що з нами відбувається. Іноді вода сама з фарбою падає у прозору воду, і це дуже цікаво. Ми спостерігаємо за тим, як фарби, що були на пензлику, вони змішалися.
як вони змішуються, що відбувається, коли, куди падає. І спостерігаємо за своїм станом, що з нами відбувається. Так можна робити багато разів з різними фарбами. Потім нам потрібно взяти у іншу руку пензлик і знову набрати фарбу і продовжити робити ті самі речі. Ми можемо почати малювати по воді. Тобто ви робите це однією рукою, ведучою спочатку, тобто якщо ви правша, ви робите це правою рукою, а потім ви берете у неведучу руку, в моєму випадку це ліва рука, і робите те саме лівою рукою. І спостерігаєте за станом, відслідковуєте, що з вами відбувається. Потім можна взяти ще один пензлик в іншу руку і почати малювати вже двома руками. І знову ми продовжуємо нашу практику. Ми можемо одночасно робити якісь рухи і спостерігати за своїм станом. Це все ми продовжуємо робити протягом тридцяти-сорока п'яти хвилин. Якщо у вас виникне бажання малювати на папері, який лежить під мискою, ви можете продовжити малювати тут, двома руками або одною. Тобто просто ви відчуваєте, що саме з вами відбувається, куди веде ваше тіло, що воно хоче. Ви можете малювати на мисці. І потім, поки ми чекаємо, коли ми завершимо цю практику, поки ми чекаємо, щоб наша фарба осіла і наша вода стала прозора, поставте собі питання, як я зараз почуваюся, що я відчуваю, чого хоче моє тіло. Всім дякую!